Всім привіт! Ми знаходимось в Греції, Халкідікі, півострів Сітонія, пляж Сікія. Тут немає масового туризму, немає розвиненої туристичної інфраструктури чи фешенебельних готелів. Про це місце дуже мало інформації в інтернеті, але тут надзвичайно чудовий піщаний пляж, декілька кемпінгів, затишні ресторанчики і автентична, спокійна грецька атмосфера. У цьому відео ми вам покажемо пляж Сікія або Паралія Сікіас і кемпінг, в якому ми зупинились. Отже, Паралія Сікіас, як ви бачите, широкий піщаний пляж, надзвичайно спокійний, без масового туризму. Захід в море пологий, піщаний, взагалі без каміння. І є вид на гору Афон вдалині. Ми тут гуляємо по пляжу і в одному місці ось наскільки він широкий. Ми дійшли до кінця пляжу, до самої скали, і хвилі набагато менші, і вітру менше, тому що скала захищає. І пісочок надзвичайно м'який, такий, як мука. Супер. З лівої сторони бухти також знаходиться така чудова лагуна, захищена від вітру і великих хвиль. Тут відпочиває більше людей зазвичай, тому що дно дуже пологе, довго йти до глибокої води, і місце ідеально підходить для відпочинку з маленькими дітками.
Знайшли маленький піщаний пляж, який з трьох сторін оточений скалами, і до нього доступ тільки з моря. І щоб завершити огляд пляжу, хотіли показати вечірній пляж. Зараз вісімнадцята двадцять п'ять. Е, вже більше людей, дуже комфортно на пляжі. Е, цікава особливість. Справа, зліва, як ви бачите, захищають скали від вітру, і там набагато менші хвилі, комфортно купатися і м'якший пісочок. Посередині більше хвиль, хто любить на хвилях стрибати, теж цікаво. А одразу біля пляжу знаходиться старий вітряк дев'ятнадцятого століття, побудований, якщо Google правду каже, тисяча вісімсот дев'яностого року. Зараз ми вам покажемо його всередині і вид зверху. Це наш кемпінг Melissi. Поруч знаходиться ресторанчик. Ну і підемо, покажемо вам територію більш детальніше. Є холодильні камери тут. Зона душових кабінок.
Біля кожної палатки є така коробка з розетками. Дуже зручно, якщо потрібно зарядити телефон чи павербанк. Ось це ранішній кемпінг. сім тридцять ранку, майже що всі сплять. Кемпінг знаходиться на першій лінії пляжу. Ось ми вийшли з території і йдемо на пляж. Стосовно цін за кемпінг, станом на серпень двадцять п'ятого року е, у нас виходить тридцять євро у день. Це двоє дорослих, місце для намету і е, місце для машини. Е, виходить вісім євро за дорослого за добу, е, дев'ять євро за намет і п'ять євро за машину. Це пік сезону, в нижчий сезон ціни будуть менші. Також є нюанси стосовно заселення. Річ в тім, що кемпінг наперед не приймає бронювання. Потрібно приїжджати, якщо є вільні місця, то можна заселятись. Коли ми приїхали у перший день, це було вже після обіду, година третя приблизно, і вільних місць вже не було, тому ми першу ніч були змушені піти і зупинитись в іншому готелі. Наступного дня ми прийшли о годині десятій, якраз уже інші люди були виїхали, і ми змогли заселитися. Тому майте на увазі, якщо особливо приїжджаєте в пік сезону, велика ймовірність, що місць не буде, тому краще планувати так, щоб приїхати до обіду.
Сьогодні останній день перед від'їздом і хотілося б підбити підсумки. Однозначно можу сказати, що пляж Сікія нам дуже сильно сподобався. Вочевидь, що рано чи пізно тут з'являться великі готельні комплекси, і тоді локація втратить свій автентичний вайб. Особисто мені хочеться, щоб вона залишалась такою, як вона є, якнайдовше. Однозначно можу рекомендувати це місце для тих, хто любить спокійний, тихий, сімейний відпочинок поруч з морем, з природою, подалі від великих шумних курортів. Для тих, кому не настільки важливі комфортні умови, кому окей зупинитись у кемпінгу або орендувати апартаменти у місцевих жителів. І особливо, якщо ви приїхали на Халкідікі на авто, то варто приїхати сюди мінімум на один день. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним. Якщо у вас залишились будь-які запитання про дану локацію, задавайте їх в коментарях, чим зможу, буду радий допомогти. І всім гарних подорожей!